Трейдинг – це особлива професія, і ключова особливість полягає в тому, що для того, щоб досягати кращих результатів в цій ніші, ти маєш робити не більше дій, а навпаки менше. Ми звикли до того, що в більшості справ, чим ми займаємось протягом нашого життя, для того, щоб досягати кращих результатів, досягати результатів швидше, ми маємо робити більше дій, ми маємо старатись більше. Ну, це, типу, це логічно. Але трейдинг показує, що це не універсальне правило і може бути інакше. Бо насправді, чим більше зайвих дій, чим більше там шуму в трейдингу, тим довше буде твій шлях до результату. Приведу приклад. Ти знайшов якийсь сетап. Ти зібрав дані, провів бектест, і ти бачиш, що на дистанції 12 місяців у тебе виходить в середньому 6 трейдів в місяць по цьому сетапу. Тобто це 1-2 трейди в тиждень. І ти розумієш, що якщо у тебе один трейд в тиждень, то 4 дні в тиждень, ну, бо ринок працює 5 днів, один трейд, значить 4 дні ти просто дивишся на чарт, ти просто пропускаєш. Може бути таке, що взагалі в тебе тиждень не буде угод, може і 2 тижні не буде угод. Тобто ти маєш просто прийняти це, просто чекати потрібну можливість і монетизувати її. Але багатьом важко прийняти цей факт, тому що всередині сидить все ж таки ось ця установка, що треба робити щось, треба робити більше, треба от якісь спроби робити. Я от зараз там не поторгую все, це останній вагон, остання можливість, більше не буде такого. І через це людина починає поспішати, починає діяти не згідно прописаного плану, а згідно там якихось емоцій не дуже приємних. Відповідно, отримує мінус, розчаровується, думає, що справа саме в стратегії, що є якийсь кращий сетап, який буде там давати частіше трейди, і там взагалі буде набагато більше дохід з нього, починає там з нуля шукати сетап, починає знову там бектестити, починає знову торгувати, але опирається в ту ж саму історію. І таким чином людина, яка могла би за там 3-6 місяців, умовно, це дуже умовно, це не є там якась норма, догма, але там, наприклад, людина могла би там за 3-6 місяців вже вийти на якийсь результат, але за рахунок ось цих зайвих дій, за рахунок ось цього шуму, за рахунок цієї спешки, людина сама собі цей шлях подовжує, ускладнює. І замість там 3-6 місяців це вже там займає рік-два. Бо у кожного свій рівень норми, свій рівень страждань, який йому потрібно пройти для того, щоб, ну, зрозуміти, що треба діяти інакше. Коли я тільки почав знайомитись з Форекс, я натрапив на YouTube Dark Trader. Я дуже багато слідкував за ребятами, за Блінчиком, за Белом, за Нікітою Dark Trader. І у Нікіти такий класний пост був про те, що чим швидше ти хочеш якби прийти до результату, тим довше ти будеш до нього йти. Less is more. Чим менше дій, чим менше подразників, тим менше потенційних ситуацій, де ти можеш піддатись своїм емоціям, бо в трейдингу це от на кожному кроці трапляється. І тим швидше ти якби можеш прийти до результату. Ось, тому в трейдингу важливо чекати. Це ключова навичка. Просто чекати, не навіть входити там, де потрібно входити, а не входити там, де не потрібно входити. Ось це найважливіше. Якщо ти бачиш, що ти наче як топчешся на місці, то мінус, то плюс, от наче якби вже є якийсь прогрес, але все одно ну, якби нестабільно. Подивись, що тебе виводить на ці помилки, де ось ці емоції виникають. Можливо, замість того, щоб торгувати Франкфурт-Лондон, торгуй тільки Лондон. Якщо ти бачиш, що там Франкфурт у тебе якби не дуже перформить, там багато беззбитків, а там, де беззбиток, тобі хочеться перезайти, ти перезаходиш там мінус, це от просто приклад. Можливо, у тебе розфокус через те, що ти дивишся різні активи. Залиш один актив. Можливо, ти помиляєшся через те, що робиш надто багато трейдів в один день. Спробуй робити тільки один трейд в день.
Думай не в тому напрямку, щоб боротись зі своїми емоціями, а думай, як зробити так, щоб не доводити до того, щоб в принципі боротись з ними. Перемотай, ще раз переслухай цю фразу. Ти не зможеш свої емоції видалити, якось їх побороти назавжди. Ти можеш тільки створити такі умови, щоб тобі не потрібно було стикатись з цими емоціями, або хоча б, щоб зменшити до мінімуму їх вплив на твій стан, відповідно на твою торговлю. Думай в той напрямок, щоб робити свою торговлю більш чистою. Прибирай з неї шум, прибирай зайві дії. Я гарантую, що тобі стане жити набагато легше, набагато приємніше стане торгувати, і з цим станом обов'язково прийде і результат. Peace.